Розкладується отак, бачите, як вона розкладується. Це автономна підлога, це взагалі інновації, автономне опалення, а не підлога. Ну, що за шарики за ёршики буває таке. Коротше, Teplopipe, трубка. Вона розкладується 20-25 см змійкою або равликом, кажуть, що так. Маємо, треба 220, треба терморегулятор і все. Ті трубки є довжиною любої довжини до 88, по-моєму, метрів. Як працює? Всередині в нас там жидкость, антифріз. Тобто воно нагрівається, працює 15 хвилин десь на годину, нагрівається, а потім віддає тепло, тобто не зразу остигає. І сама головна перевага — це оцей кабель, якщо вдруг він там навернеться, то потім приїжджає спеціаліст, ви вставляєте оцю коробочку під скритим десь якоюсь плиточкою чи що, він відкриває ту плиточку, підключає сюди машинку до цього, от, і машинка витягує, замінює кабель зсередини на новий і працює далі. Це єдина ремонтопригодна підлога, яку можна поремонтувати потім. Все, Клочківська 190, 119А, Харків.